І якщо ви підшуковуєте собі паркетну дошку якісну, зі шпоном 4 мм, із натуральної деревини дуб в розмірі 220 на 192 мм, зверніть увагу на цей паркет. Це виробник Словаччина, дуб Френч, масло воск Осмо, є брашировочка, є заболонь. Можна вкладати як клеєвим, так і плаваючим способом. Знижки до 30% від того, який об'єм ви берете, така буде ціна. Починається з 300, це від однієї упаковочки. І якщо весь залишок забираєте, 64 квадрата, ціна буде 2170 за метр квадратний. Дуже якісно, повірте. Замочок Uniclick, замки взагалі воду не пропускають. Паркетна дошка – вогонь. Так що кількість обмежена з складським залишком. Знаходиться у нас в Дніпрі. Приходьте.